Друзі, доброго дня! Раді вас вітати у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Сьогодні в нас трохи незвичайна експериментальна студія, але зараз не про це. А, померла королева Єлизавета Друга, королева Великобританії, і це стало для нас приводом обговорити таку, на наш погляд, дуже таку цікаву тему – це сучасні монархії, зокрема сучасні монархії в Європі. Які вони взагалі, на що впливають, чи впливають вони на політику своїх країн, спойлер, деякі дуже сильно впливають. І про це ми вирішили поговорити з Віктором Івановичем Пащенком, кандидатом політичних наук. Віктор Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
А ми вам розкажемо про те, в яких країнах залишились монархії, в яких їх вже, вже нема, про дуже серйозного монарха в Європі, який насправді повністю управляє своєю країною. Ви знаєте, монархії нам здаються такими чимось середньовічним, чимось із, можливо, навіть фентезі якихось серіалів, але насправді зараз у світі більше тридцяти монархій, сорок чотири країни, які знаходяться під владою монарха. І ну, це досить, досить таки серйозна історія. Ми оце все обговоримо і дуже багато цікавих фактів вам розкажемо. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Наша мета – це якраз розповсюдження політичної та правової культури серед нашого населення, обізнаності як основи нашого благополучного та європейського суспільства. Так, як взагалі у всіх країнах Західної Європи це є основа. Тому, якщо підтримуєте цю мету, підпишіться. Отже, будемо розпочинати. Віктор Іванович, після Другої світової війни оці всі спроби монархії у нас закінчилися, тому що по, по факту, да, по факту Європа, да, там на дві частини поділилася, капіталістичну, соціалістичну, да, і там якби вже так такого не було.
Ну, в Іспанії єдина.
І от зараз по факту в нас дожили, ну, кажуть, дванадцять-тринадцять, це, до, до речі, для тих, хто любить там ці теорії заговору, є такий Мальтійський орден, якого, який, якого також називають суверенною країною на, на острові Мальта.
Угу.
Ну, не будемо зараз сюди внідрятися, це окремо.
Давайте дванадцять хай буде.
Да, дванадцять буде повноцінних країн, і їх можна, ну, по факту, так, на такі дві групи, да, розділити. Північно це скандинавські країни, ну, я, я скажу від себе, да, і, і оці карлики, якби, країни, ну, як так називають, країни-карлики, тобто маленькі країни, де також збереглися монархічні традиції, там Монако, Ліхтенштейн, Люксембург, е, да, і таке інше.
Я б навіть. Угу.
Як ви можете сказати, чому саме в них ви вижили? Ну, от і Іспанія, да? Тобто з таки з континентальної повноцінної Європи лише Іспанія залишилася. Чому от, якби, там збереглось, в інших ні?
Я б от м- Ці три країни, Великобританія, Бельгія і Іспанія, виділяв би в окрему групу, тому що ці три країни, вони характеризуються дуже великою різноманітністю території.
Угу, давайте.
Тобто Великобританія, ну, вважається, що монархічна влада – це одна з головних причин, чому Шотландія, Уельс, Англія і Північна Ірландія перебувають в складі єдиної держави.
Доки досі разом.
В Іспанії, розуміємо, Басконія, Каталонія і інші частини країни теж, якби не монархічна влада, невідомо, чи збереглася б Іспанія в цьому вигляді.
Каталонія,
І аналогічна ж ситуація з Бельгією. Теж ми менше на неї звертаємо увагу, але фламандці і валони, там дискусії доволі гарячі, і м- в, в кожній з цих країн, да, в кожній з цих трьох країн є партії, які виступають за автономізацію, за вихід із складу федерації, за створення власної незалежної держави.
фламандці, да, і валони. Ну, тобто ці дві групи, які розмовляють, ну, я просто так, на різній мові і, і культурно досить таки різні.
І монархічна влада є тим клеєм, який дозволяє цим країнам триматися разом, скажімо так.
Разом, да.
Від авторитету монархічної влади, від її впливу, від її рейтингу, можна так навіть сказати, залежить цілісність цих країн. Тому це один момент. А країни карлики, так, тут, ну, демонструють якраз величезну різноманітність форм.
Да.
Є дуже цікава країна Ліхтенштейн, де правитель з однієї сторони має повноваження, яких немає у жодного монарха в Європі, ну крім Ватикану, звісно.
Да, да, чекаю.
Ханс Адам другий навіть написав книгу «Держава в третьому тисячолітті», до речі, перекладена навіть і українською мовою.
Угу.
Я спочатку думав, що це на зразок творів Муаммара Каддафі, які у нас перекладалися тому, що було замовлено, але ні, дійсно цікава книжка. В країні поєднується з однієї сторони влада монарха, дуже значна, навіть Венеціанська комісія, яка зазвичай критикує нас, вона критикує Ліхтенштейн за те, яку владу має князь.
Дуже сильно, да, да, монархія.
Зараз вже його син править, але з однієї сторони в них є величезні повноваження, з іншої сторони і він, і син ці повноваження отримали на референдумі.
Да, це, це мені здається, я також про це читав, що, здається, перший референдум, де посилили владу монарха, а не навпаки, якби за там сотні століть.
Так, так, так. В дві тисячі третьому році був референдум, там було два запитання.
Ага.
Перше – посилити, друге – послабити.
А, а там так прямо було, да?
І посилили владу, дали йому додаткові повноваження, він може розпускати уряд, він може е, право вето накладати на рішення парламенту, але при цьому там же дуже розвинена пряма демократія, референдуми і так далі.
Ага.
І коли син Алоїзій е, приходив до влади, теж було проведено референдум, чи надавати йому цю владу. Так що з однієї сторони бачимо, що величезні повноваження зосереджені в руках правителя, плюс до того Напевно, тільки в таких дрібних країнах це можливо, там же ще всі працюють на монарха.
Ну, зрозуміло. Угу.
Тобто він не просто правитель країни, він ще й роботодавець всіх громадян своєї країни, по суті.
Ага. Нормально.
Це такий корпоративізм. Ліхтенштейн дуже така дивна монархія, де не бувала для Європи, ну, за виключенням, звісно, Ватикану, де, по-перше, абсолютна влада, по-друге, теократія. Але в Ліхтенштейні поєднується пряма демократія громадян, які за шляхом референдуму можуть доносити свою точку зору, з дуже великими повноваженнями монарха. Таких повноважень в жодній іншій країні, по суті, і немає. Звісно, скандинавські країни, там взагалі влада суто символічна. Але от в цих країнах, про які я згадував, і Іспанія, і Бельгія, і Великобританія, все ж король чи королева мають повноваження. До речі, в Швеції тільки з сімдесятого року нашого століття жінки отримали право вдягати корону. Так що, незважаючи на те, що інституту монархії тисячі років, все рівно вона живе, розвивається і багато цікавого відбувається.
Угу.
Ну, зараз от дивишся на двадцятому, в двадцятому столітті, в двадцять першому столітті явище не бувале. Дуже часто люди відмовляються від такого, ну, з їхньої точки зору, сумнівного права.
Ну да.
І це зрозуміло чому? Тому що для того, щоб бути монархом зараз, необхідно мати просто бездоганну репутацію.
А скандали є.
І увага, яка на тебе звернута, просто неймовірна. От пам'ятаємо загибель Діани, пам'ятаємо поведінку Маркл Меган і її чоловіка, принца Чарльза, які,
Да. Та насправді були скандали з, з іспанським королем, також там корупційні, ну, зять.
да, там зять був, був запідозрений в корупції і довелося зятя вивести за рамки королівського двору.
Корупції, да.
Тобто там, а якщо президенту ще там можуть вибачити, то репутація монарха в сучасній Європі повинна бути бездоганна.
Да.
Наприклад, знову ж таки, в, в Нідерландах за якісь там проступки в молодості переслідують, в Норвегії аналогічно, в Швеції. Тобто необхідно вже там, будучи в віці п'ятнадцять, віці п'ятнадцять-двадцять років, думати про те, що, можливо, я стану монархом, тому що потім тобі в сорок п'ять років будуть згадувати, як ти вів себе в п'ятнадцять.
Ну там. Да, да, да.
Причому, ну, з, з точки зору українців, ну, нічого такого не робив, просто там залицявся до жінок.
Да, причому там.
Ні, він же монарх, як він міг себе так вести? Ну, саме через це критикують монархів у нас.
Ну, да. Ну, тобто, по факту можна сказати, що така, ну, ще дуже важливо, да, зауважити, що Ватикан — це також монархія, і, і це, напевно, найсильніша монархія взагалі в Європі, ну, напевно, а точно з точки зору того, що як монарх впливає на країну. Тому що це абсолютна монархія.
Так, влада не обмежена, і плюс це теократія.
Да, це абсолютна монархія.
Він ще й уособлює в собі і релігійну владу в цій країні.
І ще й теократія.
Тому дійсно, ну, невеличкі країни оці, вони, кожна з них, по-перше, має свою специфічну історію, і, по суті, монархічні правителі цих країн були завжди гарантом їх незалежності.
Да.
Всі розуміють, що там без княжого дому не було б Люксембургу, без княжого дому не було б Монако і так далі. Ну, щодо Монако, то е, вони от дещо схожі на Великобританію, тому що в Великобританії е, монархія сама по собі є однією з туристичних цікавинок. І величезна кількість туристів приїздять, спеціально відвідують і так далі, для того, щоб подивитися цей знаменитий церемоніал, для того, щоб...
Угу. Ну да, да, да.
Ну і бачимо, як розкрученою є британська королева, оскільки ми знаємо про її улюблених собак і так далі.
Угу.
Тобто все це перетворилося на якісь міфи, а з іншої сторони це перетворилося і на торгові марки. От щось подібне ми спостерігаємо і в Монако. Там королівська сім'я є не просто правлячою, але є певним символом цієї країни.
Ну да, Альберт Другий достатньо відомий, там і Формула один проходить, і багато спортсменів і знаменитостей там проживають, навіть резидентами є Монако, тобто це такий, ну якби вважається там досить таки елітний, скажімо так, місто країна.
Так, так, так. Так. Який м, впливає на статус своєї країни як от такого аристократичного центру, як елітного місця для відпочинку і так далі.
Впливає, да, дуже сильно. І для проживання також.
А так, доля кожної з цих невеличких країн з однієї сторони в чомусь схожа, оскільки там не було революції, там не було якихось повстань, там монарху завжди вдавалося знаходити спільну мову, порозуміння зі своїми співгромадянами. І скрізь саме монарх виступав гарантією збереження незалежності цієї, цієї країни.
Добре, добре. Давайте зараз ще трохи про скандинавські країни. Данія, Швеція, Норвегія. Всі ці три країни є також монархічними. Хоча, з іншого боку, відомо, що вони максимально соціалістичні, є такий шлейф.
Ну, можна ще Нідерланди сюди віднести.
Ну, можна ще Нідерланди, да, віднести. І якби, як у них взагалі це поєднується? Така, ну, соціалістична, як, ну, багато є така, да, вважають направленість, і оця, як у них там збереглися ці монархи, чи з'явилися?
А, ну, по-перше, в Нідерландах і в Швеції монархи з'явилися не так давно.
Угу.
І причому фактично і поява цих монархів була ледве чи не вибором самих громадян. Ну, тому що в Нідерландах, Нідерланди були республікою, час від часу приходили владу штатгальтери, ці, які правили країною, узурпували. Потім був король, який правив дуже невдало, через що від Нідерландів відокремилась Бельгія. А потім вони запросили фактично Вільгельма Оранського, який започаткував у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, в тридцятому році, започаткував правлячу династію Нідерландів.
Угу.
І от з тих пір от править ця династія, і чітке порозуміння є між монархами і країною.
дев'ятнадцяте століття, да.
Країна, яка в, в історії своїй швидше сприймалася як республіка.
Угу.
Нідерланди, пам'ятаємо протести проти іспанського короля і так далі.
Ну да, да, да.
Аналогічно Швеція, теж один з французьких воєначальників, маршал Наполеона Бернадот, отримав від Наполеона, от, будь ласка, бери собі країну Швецію. І він наскільки проникся, по-перше, шведським образом життя, так би мовити, що коли Наполеон закликав його допомогти шведськими військами у війські, у війні наступній, то Бернадот сказав, що ні, вибачте, але це не в інтересах Швеції. І не відмовився підтримувати Наполеона. І теж от цей рід, він протягом двох століть вже править Швецію.
Досі є, да.
Тобто це е, найновіші, так би мовити, монархії, які в Європі з'явилися, і е, прихід до влади цих е, правителів був пов'язаний не скільки з завоюванням, а скільки з певним консенсусом.
Угу.
Щодо соціалістичного е, ладу, ну, з однієї сторони, е, всі ці правителі, вони, по-перше, були помірковані. Їм була ця розкіш, ця, це прагнення продемонструвати свою могутність, притаманне для навіть тієї ж самої Великої Британії, було чимось зайвим. Наприклад, у правителів в Нідерландів і Швеції дуже скромні корони. Фактично немає жодних прикрас, тільки перлини і все, жодних дорогоцінних каменів немає.
Ага.
Вони і за кількістю видатків на найнижчому рівні, оскільки на першому місці, звісно, це Велика Британія. А якщо порівнювати з скандинавськими монархами, то вони завжди намагалися продемонструвати свою ощадливість, завжди намагалися показати, що вони чітко розуміють, в яких умовах живуть їхні громадяни. І фактично подавали цей зірець. Якщо для англійської монархії головною вимогою зі сторони суспільства є відсутність скандалів в розумінні там зради подружньої і так далі, то от в скандинавських країнах однією з вимог є скромність в побуті.
Угу.
Через це в них немає розкішних палаців і так далі. І це все, звісно, відкладало свій відбиток і на підлеглих, які дивилися, і на політичний устрій, і на цінності людей, оскільки вони розуміли, що у нас навіть король їздить в громадському транспорті.
І на політичний устрій, на це все, да.
Ну, якщо король так робить, то чому я не можу собі дозволити їздити в громадському транспорті?
Ну да.
Тобто вони дійсно в, показували зразки навіть в сфері споживання.
Слухайте, ну, ну це треба навчальний фільм для нашої Верховної Ради та там для, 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 для всієї еліти показувати от про цих монархів треба себе поводити, їх поважають і, як кажуть, твій рід буде постійно прославлятися сто, сторіччями, да, чи десятиріччями.
Для нашої всієї еліти, да, як, як треба себе поводити. Да, іспанському королю Хуану Карлосу, який, ну, величезний вплив, а, він врятував країну від військового заколоту, він врятував країну від популістів, він а, першопричина того, що в Іспанії відбулася демократія. Варто було йому поїхати вполювати слона. Ну, я думав, йому доведеться пішки піти і вибачитись перед всіма слонами, тому що суспільна думка була немилосердна до нього. Тому що, ну, як це так, вбити живу тварину? І йому довелося дуже довго вибачатися і от шукати прощення у спільноти у іспанського суспільства. Ну, уявіть собі, у нас дуже часто політики готові на набагато більші злочини і не відчувають себе винними в цій ситуації.
Ну да, да, зрозуміло. Добре. Е, да, і давайте тоді наприкінці поговоримо про Велику Британію, да, тому що ми казали, що у нас найбільший такий владу має Ватикан, теократична абсолютна монархія, але насправді, напевно, в світі найвпливовіше і найвідоміше це королевська сім'я Великобританії, і це не просто так, так, то тому що насправді Великобританія зберегла величезний вплив на інші країни.
Угу.
Да, і є так звана е, співдружність націй, і більше, ну, я думаю, що нам зараз про це трошки розкажете, і є навіть, здається, чотирнадцять країн, які досі підкоряються короні Великобританії, не просто там співдружність, а навіть короні. Да? Ось розкажіть взагалі про цю, про це, про Великобританію та про...
Формально Австралія теж парламентська монархія, і монархом є британський монарх. Канада теж, от всі ці країни, які колись були колоніями, звісно, за виключенням Індії, оскільки там, де розрив проходив більш цивілізовано, там збереглися ці зв'язки. Але, е, ну, по-перше, повинен сказати, що от я вже говорив про те, що всі монархи володіють величезним авторитетом. Але навіть на фоні всіх цих монархів, ну, Єлизавети Другої авторитет просто захмарний, оскільки все її життя а, пройшло без скандалів, і фактично це взірець, я думаю, що з її біографії буде брати приклад ще не одне покоління наступних європейських монархів, і де там в світі монархія збережеться.
Захмара був. Будуть переповідати та розказувати, як, як себе треба вести, да?
Починаючи від, від Другої світової, плюс спілкування з легендарними всіми особистостями, від Черчилля і так далі.
Угу.
Звісно, що це все привело до того, що навіть в умовах, коли був найбільше падіння рейтингів британської монархії, було під час от загибелі принцеси Діани, але тоді рейтинг був шістдесят п'ять відсотків. Ну, жоден політик не може навіть мріяти про те, щоб в нього найнижчий рівень був шістдесят п'ять відсотків.
Захмарний. Ну да.
А, крім свого авторитету, вона має все ж таки певні повноваження, по-перше, в рамках самої Великобританії, ну, її наступник, а, призначення представників в Верхню палату парламенту і так далі.
Ну, мало. Знову ж таки, да, ми кажемо зараз про корону. Да, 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 да.
Тобто в неї є, ну, небагато, але є ці, ці, цілком чіткі повноваження. І в кожній з монархій є завжди рух, який виступає проти монархій. І от в Великобританії а, два головні аргументи а, проти монархії – це вона нам задорого коштує, перший аргумент. Друге, який має підстави королева втручатися в політичне, ну тепер уже король, в політичне життя нашої країни, вона ж не обрана особа. Давайте позбавимо її тих, хай і небагато інструментів в неї є, але вони важливі.
Ну да.
Ну і плюс так, британська співдружність – це, можна навіть сказати, такий геополітичний проект. От ми знаємо, що є там Європейський Союз, є НАТО, є інші міжнародні об'єднання, а є от дуже важливе, дуже потужне об'єднання, яке Об'єднує, по-перше, англійська мова, яка використовується в рамках цієї співдружності всіма країнами.
Так. А про цю, до речі, мало що, що кажуть.
По-друге, величезна повага до британської монаршої сім'ї. З однієї сторони є, наприклад, в Канаді а, місцеві автохтони, вони святкували фактично, або там ставились, а, скажімо так, уникали, уникали якогось показного трауру після загибелі, після смерті Єлизавети Другої, оскільки для них це все рівно якісь загарбники.
Ну, поз... Угу. Угу.
Але більшість населення, вони дійсно перебувають в, в розпачі від того, що така видатна особистість померла. І це стосується фактично всіх країн, які входять в британську співдружність. Під час Другої світової війни, під час решти воєн, під час економічних негараздів вони всі надавали послугу Великобританії. І фактично от єдине, що їх поєднує, це те, що колись вони були пов'язані, вони були під егідою корони.
Ну, ви сказали про Індію, там же співдружність і Індія, до речі, входить, і Пакистан входить, там насправді стільки країн.
Вони не так охоче, скажімо так, йдуть на зустріч, як Канада.
Але воно є в цьому союзі.
Є в цьому союзі.
Ні, ну Канада ж взагалі там вона признає владу монарха, ці не признають, але є в співдружності.
Так, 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 так. А Австралія і Канада взагалі це окремо вони і надають допомогу регулярно, і, наприклад, в ситуації там, із коронавірусом, і з усіма цими проблемами видно було, наскільки от тісний цей е, союз є.
Да.
Але от дійсно цей англомовний світ, ну за виключенням Сполучених Штатів, дійсно об'єднує, крім англійської мови, ще ідея британської монархії. І таким чином це важливий ще й геополітичний чинник. І через це, коли ми говоримо про Британію, ми повинні розуміти, що це не просто країна, це об'єднання, це не сімдесят мільйонів британців, які живуть на Британських островах, це мільярди людей, які,
Ну там десь я два з половиною мільярди входить до цієї співдружності націй. два з половиною мільярди британської.
з однієї сторони, це спадщина колоніальної імперії, але вдалося зберегти цю єдність тільки завдяки британській короні, тому що колонії, які перебували під владою Німеччини, наприклад, або, або Бельгії, вони до своїх колонізаторів ставляться виключно негативно.
Звісно.
І тільки Британії вдалося зберегти таку повагу і зберегти такий вплив саме завдяки цьому інституту.
Ну, дуже серйозний. Да, ну тепер я думаю, я, от ті, хто нас прослухав, більше розуміють, чому взагалі Великобританія достатньо скептично до Євросоюзу відноситься, як вона зараз також є дуже активною і в плані війни в Україні, тому що на, насправді Великобританія, ну так чи інакше, залишилась такою, ну, не, ну, не імперією в класичному, да, плані, але вона досі об'єднує і має в своєму геополітичному впливі мінімум п'ятдесят чотири країни формально, які входять до її співдружності.
Жоден, до речі, з монархів не продемонстрував навіть нейтральної позиції по відношенню до того, що відбувається в Україні. А всі вони фактично підтримують Україну в цій ситуації.
Угу.
Чому, повторюсь, знову ж таки, величезні вимоги є до монархів. Ну, напевно, найгірше себе проявляє Папа Римський, хоча і він виправився теж.
Хоча він заявив, сказав, що можна поставляти зброю, да, і це, напевно, для теократа це дуже сильна заява
Він так, так, що є моральне право, да. Решта монархів, от вони і допомагають українським біженцям, і висловлюються на підтримку України, висловлюються за те, щоб в Україні надавалася збройна підтримка. Знову ж таки, тому що вони розуміють, що це те, чого від них вимагає суспільство, це те, чого від них очікує суспільство.
суспільства.
Якраз антитезою до монархів можуть виступати оці політики-популісти, які займають протилежні позиції, починають розповідати про ціну на газ і так далі, і так далі.
Угу.
Монархи якраз от тут проявляють свою мудрість, намагаються продемонструвати свій лідерський потенціал, намагаються показати, що вони краще розуміють загальну ситуацію, і всі як один виступають на підтримку України і українців.
Ну що, тоді скажемо, закінчимо гімном Великобританії «Боже, храни королеву, а зараз короля». Да? Якщо вони нас всі підтримують, то і ми будемо підтримувати монархії в Європі, хай будуть на і надалі. І якщо нам це в плюс, тим більше. Да? А, друзі, отже, дякуємо вам, що подивилися. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати Віктора Івановича. Він, я думаю, цікава лекція про монарші родини. Якщо вам сподобалось, поставте обов'язково вподобайку, щоб і інші побачили це відео та воно розповсюджувалося по YouTube набагато краще. Підпишіться на наш канал, у нас багато цікавих розмов із Віктором Івановичем, і з іншими спікерами. Тому дякуємо вам, що ви нам ще раз приділили увагу. Віктор Іванович, дуже дякую вам, дуже цікава розмова і до нових зустрічей. До побачення.
Дякую.